Це правда, що розповідають, що про важкий відбір, який там проходить? Як він проходить?
Мало того, що відбувається відбір під час призову, відразу по приходу в частину, так ще й протягом служби теж відбір триває. Випробування тривають постійно, і коли ти в бойовому підрозділі, це навпаки ще, ну, щоденні випробування. У нас були хлопці, які сходили з дистанції, грубо кажучи, переводились в інші підрозділи.
Що найважче було під час служби ВДВ для вас?
Нет задач невыполнимых, вивчити цю <laughs> фразу.
Тільняшка — це означає, її спочатку треба заробити. Це треба трохи крові і потом пройти учебку. А тоді получає тільняшку ВДВшник. Тоді він вважається ВДВшником.
Тобто, якщо зараз з вами прийде якийсь в тільняшці, що не служив, як на нього будете реагувати?
<laughs> Ніяк.
Не можна, не можна.
Ну, ніяк.
Не можна.
Його просто не сприймуть тут.
Два прапорщика Великанови! А що?
Як будете святкувати сьогодні?
Ну, купання фонтанів, як так, таке общеприйняте, то не буде, це точно.
А чого?
Да, ну бо всі з головою дружать. Ну як, <laughs> чого?